Всім доброї пори доби. Працюємо. Робимо ось такий чудовий котел Борца. п'ятдесят кіловат. Людина замовила з виходом димоходу назад. Тут буде чисточка. Ось такий красень. От все ще доробляємо. Немає світла, як то кажуть, часто пропадає. Так що, але є термінове замовлення. Потрібно допомогти нашому військовому. Тут у нас треба зробити терміново теплоакумулятор. Це недобудоване наше нове приміщення. Не встигаємо, нема часу і грошей, як завжди. І у нас ось такий красень є. Тільки що закінчив пароварювати другий раз. Ось такі у нас виходять стички. Стички подвійні. Це все почиститься. О, молоточок упав, зараз обстукаємо. Зроблено подвійними стиками. Все чудово, файно виглядає. Купив новий плазморіз, компресор, плазморізик Джастік, зварювальний апарат Джастік на триста вісімдесят. Ну, на двісті двадцять нічого не можна робити. Ну і тут зараз подивимося. Ось такі у нас виходять чудові стички. Це все буде чиститися, прибиратися. Ну і виходить у нас ось така красива врізочка. Все чудово, все зварено подвійними швами. Все дуже добре.
Варимо такими електродами. Перший прохід робили монолітом, другий патон тридцять шість. Тут заготовочки ще на один бак акумулятор. Один вже замовили теж. Треба робити. Не вистачає часу, ще плюс цієї напруги немає. Опа, а, тепленьке. А! І ось таким чином воно у нас все виходить. Все буде дуже гарно. Тут лежать ще сфери ще на один. Тут людина замовляла пічку в баню. Та й відмовилася забирати. Ще з такого металу їм зробили товстого. Тут подова загрузка мала бути і дверцята під скло, як камін. Ну, а тут все в процесі. Не утеплено ще нічого. Працюємо, нема часу відпочивати. Це ще на один бак. Заготовки треба вальцювати і їхати. Та й такі у нас справи. Так що, кого цікавить, коментуйте, пишіть, будемо давати відповіді. Зараз тут стичок шлак просто, бачите, як відпадає рукою. І ось такі у нас виходять шви. Все надійно, будемо випробовувати. Так що все буде Україна. Кого цікавить, пишіть, коментуйте. Чим зможемо, допоможемо. Слава Україні!